Усім привіт! Сьогодні зранку плавав, друзі, перед роботою. Мити не було часу обладнання. Ось так, в такі дві баді. Я в них вожу цей обладнання на море, щоб вода не текла. Я їх заквасив, бачите? І так воно все кисло. Тож роблю звіт лише зараз. Так, звіт буде, друзі, онлайн. Е, сьогодні я був на тому місці, як я казав вам, що попередній раз я там два рази був, але зняв один раз лише. Тож я сьогодні знову третій раз туди поїхав. Е, тому що, ну блін, та малесенький розмив такий метрів п'ятнадцять, думаю, ну максимально двадцять і десь на, на три метри, на чотири, ось так. Приблизно, я не дивився. Ну, в основному то і рахується великий трошки розмив, ну але, блін, великий, невеликий, якби відкрило чуть більше, оце було б крутіше. А так воно, така територія, але територія така гарна була. Тож я мусив поїхати, друзі, і перевірити, тому що у нас знову будуть дощі і знову все залиє. Е, до речі, відео я не знаю, скину, я сьогодні точно його не скину. Е, я хочу ще поїхати ще раз туди. І одним махом зроблю, скоріш за все, друзі, два відео. А може і ні. Побачимо, може і сьогодні скину, ну навряд чи. Сьогодні часу немає багато, друзі. Бачите, скільки всякого цього. Так, ну все. Все, друзі, бачите, почнемо з сміття. Якась гума, банка з пива, це якийсь енергетик чи фанта якась. Знову ж пиво, суперклей. Черевички заклеїли, а клей рибкам. Ось так має бути. Похоже, друзі, так має бути. Так, це хтось з телефону загубив. Redmi. Ну, таке. Загубив, загубив. А, знову ж пиво.
Так, це в нас там щось є. Блін, відкривати, не відкривати, ладно, відкрию пізніше. Це знову ж була батарейка. Друзі, ось таке. Онлайн. Це я потім відкрию, це вже не буду відкривав нічого, друзі. Так, сміття, знаю, що сміття, нема що сміття показувати. Так, ось свинець летить кудись. Так, друзі, що по монетах? По монетах, по монетах. Саме цікаво, о, гільза є. Ось така, бачите? Стоп, стоп, щось таке чудно. Куди ти? Шарпнелька покотилася. Гільза, друзі. Відчуваю, що це турок. Так. Така гільза йде в колекцію. Це турок, друзі, бачите? Ось так, погано читається, треба помити. Турок, друзі. Турецька гільза. Бачите? Ось таке. Так, ну добре, я її залишу для товариша. Нехай буде, може йому такої треба. Може в нього цього клейма немає. Так, і ще, дивіться, друзі, по монетах. Сусідський пес дуріє. Дивіться, яка велика сотня. Одна і друга. Друзі, це уявіть, минулого разу я їх пропустив. Ось такі. Але я їх пропустив не просто так. Ці, що сильно звеніли сигнали, друзі, я їх і не копав, признаюся. Тому що я шукав золото. Я скоріше шукав ось такі, бачите, язички, тому що вони в мене схожі на золото б'ють. На таке тоненьке золото схоже. Ось таке б'є. Ось таке, друзі. Е, так, друзі, ще одне за пса, вибачайте. Я переписувати відео не буду. У мене що одним дублем знімається, це знімається, а що не знімається, не знімається. Якась я не буду цей міняв. Е, так, по євриках. Що по євриках, друзі? Ну, сьогодні все бідно. Сьогодні дуже бідно по євриках. Один євро. Один євро. Ага, отакої, бачите? Якщо набереться три євро, це буде дуже-дуже добре, друзі. Ага, отакої. Євро. Угу, от таке. Та хоча я і не за тими єврами йшов, вони мені, друзі, з ними більше клопоту, ніж цього. Так, один, два, три. Одним словом, скільки? Три, чотири. чотири євро, друзі, буде і все сьогодні. Таке, я й не за ними йшов. З ними один клопіт мити. Хоча приємно, якщо їх багато і в гарному стані. І основна хабарниця, друзі, в мене сьогодні. Зараз покажу. Так.
Опа, така в мене кубка. Так, всередині пусто. Ось така в мене, друзі, хабарниця. Першим на диво попалося це срібло. Бачите, це срібло. Це срібло. Так, як його зняти, бо вже сонце сідає, друзі, у нас. А я сів за машиною, і воно так, бачите, це срібло, друзі. Це колечко таке, бачите, це теж срібло. Ну, йому, може, років два, може бути, і три. Якщо б в піску, вони менше так окислюються, бачите, обростають камінцями. А на камінь, на каміні дуже-дуже обростають. І по тому, друзі, в мене попалося. Так, першим в мене попався ось цей перстень такий, о, бачите, чоловічий такий досить великий розмір має. Бачите, ось такий перстеньок мені попався першим. Е, Потім мені попалося ось таке жіноче колечко. Що саме, друзі, дивно, друзі. Я цей такий плаваю, вже майже сто бар виплавив. Ну так відчуваю, що вже трошки підтомився і вже нудно, немає, нічого немає, золота немає, друзі. І запливаю одне місце таке. Бабах, взагалі на краєчку того розмиву. А він ж легенький, бачите, він дуже великий, але він не є такий важкий. І там, де між фольгою, між цим всім, бачите, хламом, попадається мені такий перстеньок. Думаю, о, ще сто бар є повітря, ще би один перстеньок. Не повірите, друзі, відпливаю пару метрів і ось таке, бачите, жіноче колечко. Ось таке, бачите. Опа. Ось таке колечко попадається мені. Прикольне. Ну, такого в мене ще не було точно. Ось таке. Отаке. Е, не бачив я. Ну, проби є. п'ятсот вісімдесят п'ята. Виробника країни не бачу. Ну, неважно. І який прикол, друзі, такий плаваю, думаю, блін, як три золота. Цих два е, і два персні, бачите? Думаю, має бути обручка. І тут бабац показується, ще одне, третє, друзі. А і це там, де фольга, розумієте? От, де такі всякі банки, ось таке все. Це іменно в тому місці. Я там навіть не плавав. І третє, дивіться, а це не обручка, а ось. Е, таке, такий перстеньок. Підписаний, щось там пише. Так і не поняв я. Щось пише, дуже блистить, друзі. Підписаний, бачите? Малесенький-малесенький розмір. Ось такий. А воно ось так лежало, я думаю, це обручка. Е, ну і все, друзі. От так в мене попало сьогодні. Три персні. Ні одної обручки. Е, що ще хочу сказати? А вон проба є. Велика така. сімсот. сімсот п'ятдесят чи що, блін? Щось таке. Так. Спереді вроді сімка.
Так. Ну, ось таке, друзі. Е, і який прикол, що хочу сказати. Зазвичай е, попадається, якщо з десяти обручок один перстень. А сьогодні, дивіться, три. Значить що? Значить, там обручки є. Я на тому місці знайшов дуже мало обручок, а бачите, одні перстні. Значить, обручки є ще нижче. Е, їх або не відкрило, або що, скоріш за все, їх не відкрило, друзі. А вимило лише ось такі легенькі ці. Ось такий, друзі, результат за сьогодні. Е, попробую ще завтра, якщо буду там. Фух, ну, побачу. Я думаю, що я завтра одним, два відео вже. Завтра буде останній день. Бо сьогодні замучився, бачите. Е, був результат, ну, слабенький. Слабенький, друзі. Маю на увазі по мусорі, по монетах. Таке. Тож завтра я з одним махом зроблю за два дні звіт. Тож всім удачі, щасти вам!
Усім привіт! Е, сьогодні четвертий день, коли я їздив на розмив, друзі. І відео буде е, за два дні. Так, тільки що приїхав. Так, залив бадю. Е, так, сьогодні, друзі, вже не було такого великого копу, як минулі ці дні. І я думаю, що я більше туди не піду, тому що я там перевернув все вверх дном. Навіть не знаю, чи слідуючий раз будуть там монетки. Ну, я і не поїду туди. Хіба би вже я навіть не знаю. Через місяць, через два, якщо будуть якісь зрухи по цьому по морі, друзі. Ось такий результат. Бачите, яка це розпаковка онлайн. Ось таке, друзі. Е, ще відео я, друзі, виложу. Я так думаю, десь в суботу. Сьогодні що там, е, вівторок, середа. Е, то я, ну так, десь в суботу, я думаю, я відео викладу. Е, немає часу, друзі, монтувати, роботи багато. Ну і так буде по два дні. Яка це по два запливи відео, так буде цікавіше. Як сказав, сьогодні четвертий день на цьому розмиві. Та, що в мене по євриках? Раз, два, о, бідненько, три, чотири, хоча чотири євро. Є вже. Бензин відбився п'ять. п'ять. Грубо шість євро, друзі. Ось таке. З цікавого. З цікавого. Ну, немає нічого цікавого, друзі. І по основних знахідках, друзі. Це ось така сьогодні знахідка, друзі. Так, зараз секунду. О, все, друзі, це єдина сьогодні знахідка. Е, але це золото. Бачите, проби є. Все чітко, друзі. Ось таке, але легеньке. Бачите? Ось такий в мене сьогодні фініш, друзі. Звіт коротенький. І в кінці підіб'ю підсумки, е, яка це, що я взяв з цього розмиву. Ось таке.
І ще раз, друзі, усім привіт втретє на цьому відео. Діло в тім, що я вже не збирався сьогодні їхати на той пляж, о, де я цей розмивчик знайшов. Але зустрівся з товаришем в своєму місті. Я хотів пробити місце, ну в нас, одним словом, в місті. Далеко вже не їхати. Зустрівся з товаришем. В нього ціла жменя євриків було. Ну, не євриків, євроцентів. Каже, а золота немає, друзі. Тож я заліз в воду в нас, поплавав чуть-чуть. Ну і побачив, теж шансу немає. І я все-таки взяв, сів в машину і переїхав на інше місце, друзі. На той самий розмив. І зараз вам покажу, що у мене було. Ну, не було багато. Зразу скажу, що не було багато, друзі. Ну, але бачите, сміття є. Що було, друзі, то сміття. Е, ну, я добре нарився. Е, відео, о, бачите, товариш віддав такий мені <laughs> алюмінієву фігню, не знаю, що це. Не хотів носити, видно, він в кишені. Ну таке. Е, ось така штука. Ну, на відміну від товариша, в мене немає стільки євроцентів, як в нього. Ну таке. Тож, друзі, я не витримав плавати в моєму місті. Тому що, ну, блін, я там вже вибив. Там вибивав добряче. Ось таке, друзі, в мене сьогодні. Так, що то навіть сміття більше немає. Немає, друзі. Бачите, ось таке кульочок якийсь забрав. Ось такі баночки, фіганочки. Якийсь жетончик дитячий. Ось таке, друзі. Я сьогодні набив. Як сказав, не витримав і поїхав на той самий пляж, друзі, де я плавав на цьому розмиві. Ну, розмив, друзі, вже все. Тепер вже таки точно я туди не поїду, тому що я там таки вже вибив стопроцентно. Та, ну, не стопроцентно. Якщо буде ще його трошки розрухає, то думаю, там ще буде щось. Та, це не знаю, що таке. І по євриках. Євро, два, три. Ну, немало теж. чотири. чотири євро. І там кілька центів. чотири. Зараз побачимо, скільки, друзі. Вже будемо точними. чотири п'ятдесят. чотири п'ятдесят. Ну, бензин практично відбився. Може і відбився. чотири п'ятдесят. Е, так, з такого ще знайшов ось такий кулончик якийсь. Е, це, думаю, якийсь алюміній чи що. Ну, алюміній ні, бо обріз. Не знаю, що за метал, чистити не буду. І було що цікаве. Ну, все вбитий, дінар вбитий. Я би писало два рази дінар, латиниця і кирилиця. Це був би прикольний дінар. А так, не дуже він. шістдесят якийсь рік. Ось такий.
Попався, бачите, друзі. Ось такий динарик, ну його потім помию, та я всі помию. Ось таке. І по основних знахідках, друзі, все-таки я <clears throat> ось так, друзі. Сьогодні не жирно, але є. Бачите? Знову ж дивіться, друзі, очима. Бачите? Саме дивне було, що мені показало, в воді все виглядає великим. І мені ось так воно показалося з піску, друзі. До речі, не знаю, чи на відео попаде, тому що я не встиг зарядити камеру, друзі. Тому що плавав на двох пляжах, ніби. Там той пляж навіть не показує, нема що показувати. Взагалі там нічого не було, друзі. Це я лише з розмиву вам показую. І весь прикол, от так воно торчать. Бачите, ось тако. Ну, золото ось так. І блистить. Я все думав хрестик, і я так легенько очищаю, думаю, зараз, щоб цепочку не загубити. А тут бац, і такий кульчик малесенький, друзі. Але є, але є, як кажеться, вже таке не дарма. І друге в мене попалося ось таке колечко жіноче, бачите? Таке, теж легеньке. Ну, заледве сьогодні, думаю, два грами набив. Але все одно є, приємно, навіть два грами вісімдесят євро. Як би не було, друзі. Ось таке. Тож, в кінці вже, сьогодні навіть не пам'ятаю, що сьогодні четвер чи п'ятниця. Ну, я думаю, в суботу я відео вже змонтую. Якось сяду і позмонтовую його, тому що буде вже за три дні. Вчора я казав, що в мене буде не вчора, а минулого разу я казав, за два рази буде. Сьогодні кажу вже за три. Ну, буде, друзі, за три рази. Ось таке. Тож повний звіт вже по золоті з цього розмиву я зроблю пізніше чуть-чуть, тому що вже і темніє. І так, як обіцяв, роблю звіт е- з цього розмиву, куди я плавав, друзі, п'ять днів підряд. Ось такий в мене результат. Результат такий собі, бачите, але є. Але є. Е, зізнаюся, для розмиву результат це є невеликий. Але, чесно кажучи, я задоволений, е, тому що в нас і так в місті затягнуло все, то хоч пощастило на тому розмивчику. І так, покажу, що в мене вийшло за цих п'ять днів. Опа. Ось такий, друзі, результат получився. Ну, так, нормальний результат. Тож всім удачі, щасти вам!